Після осені Київ поволі входив у зиму. Дніпро вкривався міцною кригою, і міські газети повідомляли: настав час заготівлі льоду. Його кололи великими брилами та вивозили до льодовень, спеціальних сховищ, де зберігали продукти у часи, коли про холодильники ще не йшлося. Зими наприкінці XIX століття були суворими, сніжними і тривалими. З настанням холодів київські візники залишали колісні екіпажі і пересідали на сани, адже засніжені вулиці робили такий транспорт значно практичнішим. Іноді морози досягали справді екстремальних значень. У той час температуру повітря вимірювали за шкалою Реомюра. Так, вранці 18 грудня 1895 року стовпчик термометра опустився до мінус 22 градусів Реомюра, що відповідало приблизно мінус 27,5 градусам Цельсія. Протягом дня температура дещо підвищилася, але все одно трималася на рівні близько мінус 25 градусів Цельсія. За таких умов заняття в навчальних закладах були скасовані. Міська адміністрація наказала розпалити на вулицях і площах багаття, біля яких могли зігрітися перехожі. Навколо вогню збиралися візники, робітники та міська біднота, ті, для кого мороз був не лише незручністю, а й реальною загрозою. Газета «Київлянин» яскраво змальовувала картину цих морозних днів. Найбільше дісталося саме візникам. Дехто з них, попри загартованість і витривалість, ледь не знепритомніли просто на козлах, не дочекавшись ні різдвяної куті, ні узвару. Водії і кондуктори трамваїв більше нагадували крижані опудала, ніж живих людей, а вагони з пронизливим скреготом повзли по замерзлих рейках. Крига на Дніпрі того ж 1895 року мала таку товщину, що підводи з кіньми сміливо перетинали ріку просто по льоду. Це дозволяло уникнути оплати проїзду Миколаївським ланцюговим мостом, який тоді знаходився на місці сучасного мосту метро. Стійкі морози дозволяли щороку заливати льодові ковзанки, які швидко ставали популярним місцем зимового дозвілля киян. Одна з найбільших ковзанок діяла на вулиці Несторівській, 17, нині вулиця Івана Франка. Тут були влаштовані охайні окремі приміщення для жінок і чоловіків, а у неділю та святкові дні грав оркестр. Вартість входу у будні становила 12 копійок, у вихідні та свята – 20 копійок. Для порівняння, чашка кави в одній із найвідоміших київських кондитерських Семадені коштувала ті самі 20 копійок. Ще одна відома ковзанка працювала у садовому закладі Бенедикса на розі Степанівської вулиці, нині Старовокзальна, та Бібіковського бульвару, нині бульвар Тараса Шевченка. Тут також у святкові і недільні дні грав військовий оркестр, а ввечері для публіки влаштовували фейерверки, що робило відвідини особливо видовищними. Неподалік на Бібіковському бульварі функціонувала ковзанка у саду Аркадія, колишній Тіволі.
Ковзанку заливали і у саду Шато де Фльор, який знаходився на території сучасного стадіону «Динамо». Саме тут відвідувачів приваблювала технічна новинка – електричне освітлення ковзанки. Коли дозволяла погода, каталися на ковзанах і на Дніпрі. Хоча бали і маскаради починалися ще у листопаді, їхній справжній розквіт припадав на грудень. Газета «Київлянин» писала: «Місто в очікуванні свят перебуває у найдобродушнішому настрої, дбаючи виключно про приємні розваги. Благодійні лотереї і базари, танцювальні вечори та маскаради сиплються один за одним, іноді викликаючи сльозу розчулення на очах наших газетних хронікерів. Головним осередком балів і маскарадів було купецьке зібрання, нинішня будівля філармонії, на Царській площі, нині Європейська площа. У газетній хроніці зберігся детальний опис одного з маскарадів. Традиційний маскарад 6 грудня відбувся при багатолюдному зібранні публіки. Серед жіночих костюмів переважали незмінні доміно, за ними йшли ночі, пастушки, квітникарки, була одна циганка і дві турчанки. В загальній масі вирізнялися русалка у витонченому шовковому вбранні, прикрашеному річковою травою, зима у паперовому костюмі, що, очевидно, коштував його власниці наполегливої та клопіткої праці, і маленький Плутон у шовковій короткій спідниці з вогняно-червоними візерунками, який самотньо мовчки і похмуро блукав залою з вогняним тризубцем у руках. Газета також зазначала: було кілька масок, що вдало інтригували кавалерів, утім більшість дам воліла ходити залою під руку зі своїми супутниками, веселивши їх своєю солідністю та постійністю. Усі ці маскаради мали благодійний характер. Так, у купецькому зібранні проводився ситцевий костюмований бал комітету денних дитячих притулків. За умовами заходу дами повинні були бути в ситцевих сукнях, а за вовняні чи шовкові вбрання при вході просили внести добровільний штраф. Маскаради, бали та танцювальні вечори також відбувалися у зимових приміщеннях саду Шато де Фльор, а ще в залі Людвиковського на Думській площі, нині Майдан Незалежності, створюючи неповторну атмосферу святкового зимового Києва кінця XIX століття. У грудні в тій самій будівлі купецького зібрання традиційно відбувалася велика благодійна лотерея «Алегрі» Київського благодійного товариства. Цей захід вважався однією з найпомітніших подій зимового сезону і збирав численну публіку. Призи для лотереї жертвували заможні та відомі кияни, тож перелік виграшів вирізнявся надзвичайною різноманітністю. Так Варвара Ханенко передала для розіграшу молотарку, граф Браницький пожертвував одиночні сани з конем та упряжжю вартістю 350 рублів. Від анонімного доброчинця надійшов золотий браслет із діамантами. Серед призів траплялися і цілком практичні речі. Наприклад, на лотерею жертвували навіть корів.
Подібний за змістом і масштабом благодійний базар проводився також у приміщенні міської думи, доповнюючи зимову череду доброчинних заходів і ще раз підкреслюючи активну участь київської громади у справах взаємної допомоги наприкінці XIX століття. На початку грудня в київських крамницях уже відчувалося наближення різдвяних свят. У вітринах з'являлися подарунки під ялинку. Так, у магазині відомого київського друкаря і книговидавця Стефана Кульженка на Хрещатику влаштовували велику святкову виставку подарунків. Тут пропонували вироби з бронзи, фарфору та шкіри, ялинкові прикраси, а також різноманітні картонні декоративні вироби. У крамниці Фальберга на Хрещатику вибір подарунків був не менш різноманітним. Для чоловіків тут продавали біноклі в елегантних оправах і шкіряні шведські куртки, для жінок – фартухи та скатертини, а для дітей – іграшки. Магазин Кордеса на Хрещатику славився величезним асортиментом ялинкових прикрас і витончених підставок для ялинок. Окремий відділ займали дитячі товари. Серед них особливою популярністю користувалися іграшкові парові машини та локомотиви. У магазині Торклера, що тоді містився в будинку Гранд-готелю на Хрещатику, продавали вишукані японські речі, які вважалися модною новинкою. А в меблевому і дзеркальному магазині Романовського, як зазначала реклама, можна було придбати практичні подарунки до ялинки. Словом, святкові подарунки можна було знайти на будь-який смак і гаманець. До свят активно торгували смаколиками та напоями. Цікаво, що алкоголь тоді продавали мірками у відрах. Одне відро дорівнювало приблизно 12,3 літра. У продажу були навіть свіжі фрукти з Ялти та Алушти, а також устриці. Напередодні Різдва кияни зазвичай відвідували міські лазні. Їх у місті було чимало, і вони розташовувалися в різних районах. Серед найвідоміших – центральні лазні на Малій Житомирській, лазні Міхельсона на Караваївській площі, нині площа Українських героїв, Троїцькі лазні біля Троїцької площі, лазні на Сінній площі, нині Львівська площа, а також лазні Бугаєва на Андріївській вулиці на Подолі. До речі, більшість із цих лазень продовжували працювати і у радянський період. 25 грудня, 7 січня за новим стилем, у Києві відзначали Різдво Христове. У Софійському соборі цього дня відбувалася урочиста літургія, на якій були присутні міський голова, київський губернатор, представники цивільних відомств, а також численні віряни. На другий день різдвяних свят на Сінній площі, нині Львівська площа, розпочиналися народні гуляння. Серед балаганів, зведених на площі, головне місце займали каруселі. Далі йшов так званий народний театр.
де виступали гімнасти і клоуни. Окрім цього, працювали тир, невеликий кегельбан і оракул, який за 5 копійок пропонував кожному охочому тлумачення його минулого, пояснення теперішнього та передбачення майбутнього. Після різдвяних свят у місті наставав час зустрічі Нового року. Головна київська ялинка розташовувалася в будівлі міської думи. Вона була призначена як для дітей, так і для дорослих, а кошти від продажу квитків спрямовувалися на користь товариства київських дитячих притулків. Під час святкувань грали два оркестри. Дитяча ялинка починалася о 3 годині дня і тривала до 11 вечора, після чого розпочиналася ялинка і танцювальний вечір для дорослої публіки. Ще одна різдвяна ялинка з подарунками для дітей знаходилася в залі Людвиковського на Думській площі, неподалік будівлі міської думи. Окрім ялинок, в будівлі купецького зібрання влаштовували і окремі дитячі вечори за участю двох оркестрів. На Трьохсвятительській вулиці діяв невеликий ляльковий театр, виставу якого можна було навіть замовити додому. 31 грудня в будівлі купецького зібрання відбувався новорічний бал-маскарад. Ось як його описувала газета «Київлянин». Ходу відкривав сивий дід із посохом у руках і написом «Старий рік». Зі всієї ходи виділялися мускулистий блондин, увесь обвішаний раками, який зображав одного з місцевих підприємців. За ним пан, що мав на голові замість капелюха двох риб, а дві рибини також тримав у руках і на спині мав напис «Хто не купує в моїй крамниці, то їсть тухлу рибу». Нарешті в ході брали участь кілька чоловіків із перами за вухами. Ймовірно, вони уособлювали місцеву пресу. Завершувала ходу дівчина, що уособлювала Новий рік. Газета зауважувала: таким чином, алегоричні постаті ходи не вирізнялися особливою дотепністю і мали радше особистий характер, ніж значення сатири на місцеві звичаї. Після завершення ходи всі учасники маскараду переходили до буфету, де сідали за святкову новорічну вечерю. Після зустрічі Нового року в місті ще тривали танцювальні та дитячі вечори, бали і розваги. Однак Київ поступово починав готуватися до головної події другої половини зими – контрактового ярмарку на Подолі, про який буде окреме відео.